ПЯТОВ ФАО триста п'ятдесят – перший із гібридів лінійки кукурудзи компанії Д С В. ПЯТОВ – це успішний гібрид, для якого рівень врожайності двісті центнерів в товарних посівах не межа. Основними характеристиками гібриду є високі та стабільні результати врожайності в умовах різних обробітків ґрунту. ПЯТОВ показує надзвичайні результати в умовах як ноутілу, як стріптілу, так і традиційної оранки. Завдяки своїм характеристикам та стійкостям гібрид придатний для вирощування в умовах монокультури. Потужна коренева система забезпечує активний початковий ріст та розвиток, що безпосередньо впливає на швидкість закриття міждурядь і ефективне використання осінньо-зимових запасів вологи. А, Міцне стебло забезпечує високу стійкість до вилягання та високу польову толерантність до основних хвороб. Потужний асиміляційний апарат забезпечує високу активність фотосинтезу, що безпосередньо впливає на високий рівень майбутньої врожайності. Середньостатистичний початок гібрида ПЯТОВ має в своєму складі вісімнадцять рядів зерен, інколи ця кількість може досягати двадцяти двох, тридцять вісім зерен у ряді, і рівень вологості станом на сьогодні становить п'ятнадцять і чотири десятих відсотки.